Я офігенний майстер. Я думаю, що зараз у всіх підіймаються ціни, і це, а воно точно гарно зробить мені нігті. Ну, типу, ти робиш більше палітру, а чого у вас так дорого тоді? Просто кладе руки, і я така, ну все, <laughs> хана. Ставила, сказала, що в мене гепатит.
Я прийшла до нового майстра, і мені зробили наскільки поганий манікюр, що
Завжди роблять, значить, не дуже хороші <laughs> майстри. І ти отримуєш за це, ну, просто нічого. Бувають ситуації, коли про чоловіків про своїх розповідають, що в них там є коханки. Пиляю 5 років, на квартиру не напиляла, на машину не напиляла, навіть на новий телефон не можу напиляти.
Професія майстра манікюра – це не просто догляд за нігтями. Зараз майже кожна дівчина має свого майстра манікюру, якому довіряє і навіть ділиться сокровенними історіями. Але як стати тим майстром, до кого записуються місяцями наперед? Це «Роби своє». І сьогодні ми відкриємо вам секрети, що насправді стоїть за професію майстра манікюру. Розкажемо, як не загубитися серед сотень конкурентів, і поговоримо, чи можливо зробити цю справу дійсно прибутковою. Ходімо. Віка, привіт!
Привіт.
Це Віка, наша сьогоднішня героїня, майстер манікюру.
Дуже приємно.
Вікторія – майстер манікюру, яка ще зі шкільних років знайшла своє покликання. Зараз у неї багато постійних клієнток, і вона може не тільки створити ідеальний дизайн, але й вислухати, підтримати та порадити, коли це потрібно. Віка, ми вже маємо таку традицію, перевіряємо всіх на майстерність.
Ага.
То хотілося б побачити, наскільки класний ти майстер манікюру, але я пропоную, можливо, не знаю, на мені, я своєму майстру манікюру не зраджую. Тому я пропоную, можливо, можемо щось показати, декілька якихось цікавих дизайнів.
Так, на тіпсах можемо.
Супер!
Тоді можемо прийти до мого робочого місця.
Супер, ходімо.
Щось подивимось.
Віка, давай уявимо, що я такий клієнт капризний, яка прийшла з власним дизайном, знайшла на просторах інтернету, бачила, що це зараз дуже популярно.
Супер.
Чи можемо ми зробити ось такий дизайн?
Так, звісно, тренд. Тренд 24-го року.
Розкажи, а часто взагалі приходять клієнти з якимись такими crazy ідеями якогось дизайну, який ти не можеш виконати?
Ну, таке, що не можу, не часто. <laughs> В основному я все можу виконати, але на це потрібен час. І я завжди попереджаю, що якщо дуже важко, то будемо сидіти довго. <laughs> І якщо я маю час, я завжди намагаюся зробити дизайн, який в мене запитує клієнт. Але бували такі ситуації, коли ну, приносять прямо, я бачу, що це або наліпки, або ці як переводки ці, і я кажу, ну ні, я таке не малюю, я не вмію настільки гарно малювати. Так, давайте спробуємо зробити те, що ти мені зараз показала.
Угу.
Може, у нас трошки по кольору інше вийде, але беремо таку базу.
А чи є, можливо, бували вже такі випадки, що клієнти приходять і в них, не знаю, ну ти бачиш там роботу попереднього майстра, або як нігті виглядають, і ти така дивишся і думаєш, ні, це буде катастрофа, це займе дуже багато часу, я не знаю, як це виправити.
Да. Вчора навіть таке було. <laughs> Вчора до мене прийшла нова клієнтка і просто кладе руки, і я така, ну все, <laughs> хана, мені хана. Дуже довгі нігті, квадрати, ну, дуже поганим матеріалом зроблені. Ну, таке буває. Буває іноді, але буває іноді проблеми з нігтями, коли ти знімаєш і бачиш, що нігтям хана, і ну, це дуже важко пояснити клієнту. Іноді буває, що ну, я не буду на таке робити. Тому що починається питання, а чого мені завжди роблять, а ви типу що не можете? Я так кажу, ну, ті, хто завжди роблять, значить не дуже хороші <laughs> майстри.
А чи буває таке, що клієнт не задоволений результатом? Чи було в тебе, можливо, і як взагалі відреагувала на цю критику? Ну, тобто, ну, в моєму випадку в мене таке було, що я прийшла до нового майстра, і мені зробили наскільки поганий манікюр, що я відмовилась за нього платити. Просто що це було неякісно.
Ні, ну, таких ситуацій, слава Богу, не було. І я думаю, що не буде, <laughs> тому що я хороший майстер, я в цьому впевнена. Але ну, бували різні. Клієнти, це робота з клієнтами, це найважче, я думаю, що є взагалі в цьому світі. І бували різні ситуації. Бувало таке, коли я працювала на відсоток, бувало таке, що приходить клієнт і такий, типу, я не до цього майстра був записаний. І починається це, а воно точно гарно зробить мені нігті. І я вже, а я стою біля адміністратора, і я розумію, що я вже не хочу робити ці нігті. Ну, знаєте, бувають такі клієнти, коли вони заходять, ти розумієш, що буде важко. Але потім почалися історії про всіх хлопців з Тіндеру, Про теперішнього хлопця, все. І я вже сижу така розслаблена, все окей. Бувають ситуації, коли про чоловіків про своїх розповідають, що в них там є коханки, щось таке. Я вперше бачу людину, а вона вже сидить мені розповідає, що в її чоловіка є коханка. І я така теж сижу, думаю, ні, ну, якщо подружкам не можеш розповісти, там якимсь комусь в сім'ї не можеш, то мені здається, що майстер манікюру – це, ну, найкраща тема. <laughs> Вона нікуди це не розкаже, вона точно не знає твого чоловіка. <laughs> Так що я думаю, що, ну, все нормально.
Але кажуть, що дуже важко слідкувати, щоб постійні клієнти, щоб не забувати ту всю історію, яку вона розповідала.
Ну, знаєш, мені не важко. Я, типу, завжди пам'ятаю, там до мене приходять, я там, ну що там, як твій, <laughs> що він вчора зробив? Ну, типу, мені якось я запам'ятовую, дуже гарно запам'ятовую, всі подробиці навіть.
Чи є такі клієнти, які хотілося б, щоб більше не приходили? Хто він такий, той клієнт, якого, не знаю, <laughs> хочеться, щоб все дякую?
Ну, у мене прямо, щоб описати якось цього клієнта немає, це чисто от якесь внутрішнє відчуття. Бувають клієнти, я їх називаю важкі, важкі люди. Коли, ну, я не можу сказати, що вона там щось погане мені каже, щось не так робить, але от я просто сиджу, і я після цього клієнта як вижатий лимон. Ну, насправді це з легких <laughs> дизайнів, я так скажу, тому що ми взяли трошки інший колір. Це така нюдова база, зверху ми її покриваємо кошачим оком. Зверху матовий топ і отакі просто тоненькі полосочки глянцевим топом. І воно виходить, я не знаю, мені нагадує на ракушку таку, ну, дуже прикольно виглядає.
Ну, ми бачимо, що ти вмієш тримати кісточку в руках, що це...
Дякую.
Але я думаю, люди можуть у коментарях ділитися вашим враженням щодо цього манікюру, чи зробили б ви собі такий. І я думаю, ми можемо поспілкуватися більше трошки про професію майстра манікюру.
Звісно.
Давай. Розкажи про свій шлях до цієї професії, чому саме майстер манікюру, як ти обрала цю професію і взагалі, я так думаю, хто ти за спеціальністю? <laughs> Давай почнемо з цього.
Давайте з цього. Я соціолог.
О, ну.
Соціальні комунікації, реклама і зв'язки з громадськістю. Але то була помилка. <laughs> Я поїхала за своїм колишнім просто вчитися в його університет, в його гуртожиток, то таке. А майстер манікюру я з 11 класу, до речі, з середини 11-го. І це така дуже цікава історія, тому що мені Поставили тоді діагноз неправильний, поставили, сказали, що в мене гепатит. Тому що там, коротше, щось комп'ютер наплутав і поставив не там кому, і в мене прям було вже все, капець, типу пів печінки розклалося, і все, хана. Ми перелякалися, тому що єдине, що це могло бути, це, типу, моя майстриня манікюру, тому що вона постійно мене різала, і інструменти не оброблялися <laughs> взагалі ніяк. І, типу, ми на наступний день перероблюємо всі аналізи, і все окей. Там 5 клінік, все кажуть, все нормально. Але з того моменту я така, все, я не піду більше до майстра ні до якого взагалі. І ми вирішили з мамою, що ми одна одній будемо робити. Мами взагалі не вийшло, типу, ну, взагалі не її. А в мене якось з першого разу мама каже, ти якось і пилочку так взяла, як треба, типу, і я їй там нічого не пошкодила. І якось так з цього почалося. І тому зараз для мене таке найголовніше – це стерилізація інструментів. Ну.
Тобто ти починала з того, що ти взяла пилочку до рук для себе, але потім це вже переросло в таку справу твого життя.
Так. Так.
А яким шлях був навчання? Наскільки довго зайняло це часу? Чи це все ж таки було все через практику?
Практика. Просто практика. Я курс перший пройшла, коли вже в Києві працювала вже під час війни.
Наскільки взагалі важко стати майстром манікюру?
Головне бажання. От я так скажу, бажання і усидчивість. Але це взагалі не про мене. І, типу, я коли почала робити нігті, мені всі казали, хто ти? Сидіти, оце 1,5 години на одному місці. Типу, ні. Але я якось зловила себе, що я заспокоююсь. Коли роблю нігті, ну, бувають дві ситуації. Або я психолог, <laughs> я вислуховую клієнта щось там, якщо можу, даю якусь пораду, або я просто в своїх думках.
Але це ж все ж таки дуже важка робота. От дійсно, ти говориш сидіти 1,5 години, і в тебе, якщо запис такий дуже довгий, то це можна так весь день.
Угу. Угу.
Наскільки фізично і емоційно.
Важко. Важко, дуже важко. Я постійно ходжу до нашого масажиста, тому що, ну, зі спиною просто капець. Він мені каже, що в мене вже як на 40 років спина виглядає, хоч мені 22. От, і емоційно іноді важко. От коли приходять всі клієнти, хто хоче психологічну <laughs> допомогу, ти такий просто в кінці дуже виснажений. Я ще дуже емпатична, і я на себе все переймаю.
Але щоб стати майстром манікюру, потрібно щось мати, не лише навчання, але це і базовий набір, який він є, як я розумію. Можеш трошки розповісти, що там має бути? Не знаю, наскільки багато кольорів потрібно і скільки це коштує взагалі?
Ну, скажу так, я починала в якому? 2019-му, тому стосовно коштує зараз взагалі це різні цифри. Потрібно для того, щоб почати, не дуже багато.
А якщо ти будеш робити подружкам, як це я робила своїй родині, комусь там бабусі, мама, треба небагато. Треба десь, я тоді закупилася, мені здається, на $400. Треба інструменти. Оце таке, мені здається, найдорожче, тому що треба вибирати хороші інструменти, які тобі прослужать якнайдовше. От, по кольорам для початку, мені здається, багато не треба. Тому що це зараз вже в мене все, мені треба такий зелений, такий зелений і такий зелений, і ну, там червоних кольорів 10, мабуть, в мене. І колись, ну, приходять клієнтки деякі кажуть, а в чому різниця? <laughs> Я кажу, ну я її бачу, ну, типу, для мене це різні кольори. А для початку, мені здається, це, ну, класика. Типу, теж чорний, білий, червоний і якісь нюди. Те, що стосується інструментів, це от буде найдорожча тема, тому що стерилізація проходить в 3 етапи, і стерилізатори, ну, багато коштують, якщо це хороший якийсь стерилізатор, тому що раніше всі стерилізували в оцих шариках, типу, опускали так просто і все, але воно ніфіга не стерилізує.
А що найважче на початку кар'єри? Це знайти клієнтів, набути цих навичок і цю технічну базу, чи все ж таки придбати цей базовий набір?
Ну, для мене найважче було знайти клієнтів. Спочатку ти береш просто моделей, і це, ну, дуже мінімум грошей, воно ніяк тобі не відбиває взагалі нічого. І от оце, мабуть, найважче, коли ти робив роботу, ти сидів, коли ти починаєш, ти робиш це дуже довго. Ну, тобто це там 2,5-3 години, і ти отримуєш за це, ну, просто нічого, типу, тільки навички. От оце, мабуть, таке найважчий момент.
Чи бували такі моменти за весь цей час, скільки ти вже працюєш, що тобі хотілося піти з цього бізнесу, з цього манікюру і зайнятися чимось іншим, що це дійсно важко і емоційно, і фізично. І як ти знаходила в собі сили, щоб продовжувати?
Бувають. Приходиш з роботи дуже втомлений і такий, а може взагалі займаюся не тим, чим треба? Бували такі моменти, бували прям повні вигорання. Коли я поступила в університет, до речі, я залишила все вдома, просто поїхала вчитися і сказала, що я не буду більше ніколи робити нігті. Але пройшов місяць, мене попустило, типу, я така, а що це, якось я скучила за пилочкою, <laughs> за фрезером, типу, треба щось якось принести все. І я така, дівчата в кімнаті, кажу, я майстер манікюру. І вони всі втрьох, а чого ти раніше не сказала?
Багато хто вважає зараз, я думаю, до сих пір говорять, що що таке манікюр? Ну, прийшла, попиляла нігті собі там і все. Це така нескладна робота взагалі, але ціна за нього дуже зависока. Поясни, в чому секрет цієї ціни, чому ціна на манікюр зараз, ну, також ми бачимо, що виросла за останній час.
Так, виросла, тому що дуже виросла ціна на матеріали, по-перше, на всі розхідники.
А якщо замовляєш їх, наприклад, там з якогось AliExpress Temu, вони приходять дуже поганої якості. Тому раніше якось це було краще. Типу, ти замовив там собі багато чого і все. А зараз, ну, ми пару раз спробували, <laughs> просто їх викинули, тому що, ну, дуже погана якість. І покупаєш нормальні, а вони вже коштують, ну, взагалі немало. А потім з кольорами. Хочеться клієнтам завжди, а чого у вас так мало кольорів? Ну, типу, ти робиш більше палітру, а чого у вас так дорого <laughs> тоді? Ну, тому що я зараз купила, оця одна баночка 10 євро коштує, ну, тому так дорого. А цієї баночки там вистачить, ну на 15 максимум манікюрів, ну, типу. А потім ще, ну, це мій час. Я працюю, да, я роблю якісно. А плюс це дуже по здоров'ю б'є.
Але взагалі, от конкуренція зараз дуже велика. Зараз у кожної дівчини є свій майстер манікюру, і насправді, якщо містечко там маленьке, то там взагалі, ну, дуже багато кожного знає, до кого приходити. В більшому містечку є вибір більший, але я думаю, що от ціна також грає дуже важливу роль в цьому плані, бо люди вибирають, ну, не бачать різниці, чому там манікюр, там, не знаю, за 30 євро, а тут манікюр за 60. А як пояснюєш ти клієнтам, чому у тебе така ціна?
Я не пояснюю. От, ну, чесно, така от відповідь, я не пояснюю. Мої клієнти бачать різницю, значить, між тим, чому у мене там 40 євро, а там десь дешевше.
Ми поговорили, чим зумовлена ця ціна на манікюр, чому вона так відрізняється у різних майстрів, але скільки взагалі реально заробляти майстру манікюру і які є перспективи, і чи, не знаю, як там кажуть у мережі, наприклад, там напиляла на квартиру. Це взагалі можливо, чи все ж таки це потрібна якась допомога з інших джерел?
Ну, дивіться, я пиляю 5 років, на квартиру не напиляла, на машину не напиляла, навіть на новий телефон не можу напиляти. Ти от отримуєш зарплату, і ти такий, так, треба відкласти, треба щось цей, а потім такий, нова колекція лаків вийшла, мені воно надо. Ну, все. Ну, в мене якось, ну, мені на життя, типу, <laughs> вистачає на життя і на нові матеріали. А зараз я відчула різницю, але, от, до речі, я всім раджу починати з відсотку. Ну, тому що так легше клієнтів напрацювати. А коли ти на когось працюєш, ти не думаєш про закупку матеріалів, про всі закупки не думаєш, про те, як шукати клієнтів не думаєш. Просто приходиш, працюєш і уходиш. Але ти втрачаєш дуже багато грошей.
Але які перспективи? Що, чи дійсні ці історії успіху, про які розказують, що я там майстер манікюру, але там, не знаю.
Перспективи є. Є, так. Так, але вони забувають додати, що я там майстер манікюру десь 7 років, і плюс я ще й коуч, От оце вже йде про перспективу, коли ти починаєш навчати, коли ти вже от дивишся і такий, типу, ну, все, я офігенний майстер. Я можу тепер всіх навчати. У мене таке зараз починає з'являтися, типу, ну все, я все знаю, тепер треба передавати комусь іншому. І от тоді це от про перспективу, тому що, ну, навчання дорого коштує. А про відкриття своєї студії це вже, ну, таке питання зірочкою, тому що це і про перспективу, але і про дуже багато затрат. Це вже от якщо ти, мені здається, коучингом займаєшся декілька років, то от, можливо, після цього ти можеш вже щось думати про свою студію, про відкриття. І от там вже, я думаю, буде багато грошей.
Друзі, це була Віка. Вона розповіла нам більше про манікюр і про всі його особливості. Тому її контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Ви можете знайти її у Вільнюсі, записатися на манікюр. А поки ви можете підписатися на наш канал, на наші інстаграми. Діліться в коментарях враженнями від цього випуску і чекаємо вас у наступних епізодах.